Начальнику Головного управління Національної поліції у Львівській області пану Самарчукову зробити огляд ситуації з їхньої точки зору, згідно їхніх повноважень.
Доброго дня всім присутнім. Хотів би почати свою доповідь чи розмову з висловлення слів пошани загиблим і співчуття родинам, які втратили годувальників, синів, родичів. До нас по факту трагедії п'ятнадцять тридцять тридцятого травня поступило повідомлення про здійснення технічного зсуву твердопаливних відходів, внаслідок чого потрапили під лавину цих відходів, потрапило троє працівників Де Ес Ен Ес. Контакту з ними не було ніякого, ні радіо, ні телефонного зв'язку. Відразу розпочались рятувальні роботи під головуванням все ж таки голови облдержадміністрації, завдячуючи йому. Ось ми почали проводити свою роботу в межах своєї компетенції. Де Ес Ен Ес проводили рятувальні також роботи. По наших функціональних обов'язках і по наших повноваженнях ми ввечері тридцятого числа зареєстрували кримінальне провадження за статтею двісті сімдесят друга частина друга. Це є тяжкий склад злочину, він передбачає кримінальну відповідальність посадових осіб та інших, які нам будуть у ході досудового слідства буде доведена вина, до восьми років позбавлення волі. Вчора у ході проведення пошукових робіт було виявлено тіла трьох загиблих рятувальників. Було проведено поверхневий огляд тіл. В подальшому для проведення судово-медичної експертизи тіла були скеровані в морг. Вночі було проведено розтини, встановлено причина смерті. Встановлена причина смерті. В загальному вона у всіх трьох осіб є фактично одною, це політравма, механічна асфіксія, стиснення грудної клітки, ось, е, забруднення дихальних шляхів цими відходами і в деяких випадках є термічні опіки. Е, на даний час е, вирішується питання, воно вже практично вирішено щодо визначення підслідності цього кримінального провадження за слідчим управлінням Головного управління Національної поліції. Створена група, Працюють як і процесуальні керівники прокуратури області, так і слідчі слідчого управління Головного управління Національної поліції. Крім цього, задіяні ще є слідчі і оперативні підрозділи, оперативні, оперативні працівники Жовківського відділу поліції. Крім цього, на даний час у нас є інформація, вона, в принципі, була з самого початку щодо четвертого постраждалого. Чому ми так працюємо, то, що ви заявили. Він працював екологом ел ка пе «Збиранка». Є інформація процесуальна, що він прийшов зранку на роботу, переодягнувся і був на межі полігону. Однак, чи він попав під лавину, чи він е, десь по інакших причинах, у нас достеменної інформації немає, і ми перевіряємо всі версії, які можливі. Тобто ми продовжуємо пошукові роботи навколо полігону, і ми продовжуємо роботи щодо виявлення тіла в тій лавині самій. Ось, е, додатково хотілося б що сказати, що нами висунуто ряд версій щодо проведення досудового слідства. Вони всі будуть перевірятися і у відповідності до чинного законодавства буде приймати рішення щодо відповідальності осіб. Я не буду зараз називати е, якої сторони і ранги е, відповідальності щодо настання таких тяжких наслідків цієї трагедії. Е, я не знаю, чи я відповідно пам'ятаю, тіла були виявлені на глибині до двох метрів. Дякую за увагу. Якщо є запитання, я готовий відповісти.
Так, і я думаю, що ми ще дамо слово ще одному нашому учаснику, а потім уже, якщо у колег будуть питання, то з радістю, я думаю, кожен із нас присутніх тут відповість. Слово надаю депутату Жовківської районної ради, який